Чому мобілізація не зачіпає прокурорів, суддів, чиновників? Питання стратегічного характеру, кажуть у військовому комісаріаті.
Є такі посади, які не можна призивати, бо вони і так вже визначені на завдання, які будуть виконуватися в особливий період. Органи місцевої влади, установи, організації, вони переходять на потужний режим роботи.
Таким чином, для нормального функціонування регіонів держава, так би мовити, бронює деякі посади. За законом, особливий статус у мобілізаційний період отримує частина військовозобов'язаних, які працюють в органах державної влади, органах місцевого самоврядування та підприємствах і установах, від яких залежить функціонування міста, району чи області. Місяць тому до таких належали всі працівники прокуратури.
Згідно законодавства і по указу президента, посади прокурорські, вони є заброньованими на сьогоднішній день. Мобілізованих працівників прокуратури Закарпатської області немає. Якщо буде, будуть бажаючі і буде в указі президента передбачено мобілізація прокурорів, вони будуть мобілізовані.
Прийнятими змінами до деяких законів регламентовано так зване бронювання державою прокурорських посад лише частково.
Це далеко не всі посади прокурорські заброньовані. Частина їх залишається без броні, тобто цим працівникам можуть вручати повістки, і це робиться. Один з наших працівників отримав повістку, оповіщення про мобілізацію. На даний час він проходить медичну комісію, тобто якщо його визнають придатним для служби, він, звичайно, піде служити в армію.
Накласти так звану бронь на певну кількість працівників підприємства та установи могли до початку мобілізації. Списки заброньованих оновлюватимуть у квітні, у період між хвилями мобілізації. Частково бронюватимуть посади за працівниками усіх державних установ та організацій, комунальних підприємств. Це регламентується законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також низкою інших законопроектів. Та знайти повний перелік професій, представники яких можуть претендувати на отримання посвідчення, що гарантуватиме бронь від мобілізації, нам не вдалося. А кількість заброньованих місць в області чи в Ужгороді і поготів. Інформація тільки для службового користування. Нагадаємо, повністю звільнені від мобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому році, непридатні за станом здоров'я, батьки трьох і більше дітей, особи, котрі зайняті постійним доглядом за іншими, священнослужителі, студенти та аспіранти денної форми навчання та мешканці окупованих територій.